Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. <laughs> Привіт! <coughs> Та привітайся з людьми. О, то Боже, навіть рота не хоче відкрити, Боже, яке воно ліниве. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, споглядаєте, гуляєте зі мною по місту. <clears throat> Ціни вам не показувала, бо мене ціни містецькі шокують. Я не можу ніяк то пережувати. От, от сьогодні зараз і знову наступний вигул для мами. І на мамин кошельок. <clears throat> Ну нічого, ну нічого. Ми це все переживемо і це все буде добре. Дав би Бог здоров'я нам, батькам, щоб ми могли своїх дітей підтримувати. Не тільки морально, але ще й фінансово. Ну, як виходить зазвичай. Виходить всяко. Виходить всяко, бо всякі ситуації в житті складаються. Так, куди сьогодні йдемо? Знаєте, друзі, що? Я була шокована, коли моя дитина сказала, як називається той магазин, куди ми йдемо. А ну скажи, доню, стань, стань, скажи, як називається?
Траш.
Оце для нас буде зараз треш. <laughs> І на мамин кошельок. Ну нічого, ми багато не плануємо купляти, тільки хлібчика й до хлібчика. Хоча це й для мене шок, бо в селі хліб можна спекти і не купляти. По ситуації купляємо, звичайно. Переважно печемо. А місто то є місто. Ну, я не знаю. Я вже говорила в попередньому відео, що в місті я би не жила. Моя Мар'янка каже, що жила би. Жила би, якби знайшла роботу за п'ятдесят тисяч.
Ні, не за п'ятдесят.
<laughs> Скільки треба, Мар'янко?
Тисяч, тисяч двадцять, тридцять.
О, двадцять-тридцять. А заплатити чуть не десятку за комуналку, світло, газ, то це двадцять-тридцять проживеш у місті. Ні, <clears throat> з натяжку.
І то з натяжкою. Якщо, якщо шикарно жити, то треба п'ятдесят, сто і вище.
п'ятдесят. Та? Ой, Боже, друзі, я не знаю, ця дитина, ця дитина так іде швидко.
Ну такі,
Я не знаю, чи вона так буде у свої п'ятдесят ходити, звичайно. Але дасть Бог, я дочекаю до тої пори.
та, такі зарплати в сто тисяч тільки в наших депутатів.
Депутатів наших по чотириста тисяч до твого відома, а <laughs> не п'ятдесят тисяч.
Ще краще. Ні, по сто тисяч я казала.
А, по сто тисяч. Ну, Добре, друзі, дивіться, зараз вам покажу.
Траш!
Низом багато дуже магазинів.
Оновлення щочетверга. Поспішайте і трощіть ціни разом з нами.
А що то за пчілка?
Шукайте кольорові цінники на полицях. Оберіть свій хітовий товар.
Магазин продуктовий.
Усе для вас по цінам траш.
Напівфабрикати, то, певно, там булочки, не?
Ти цінуєш якість, ти шукаєш завжди
Домашні напівфабрикати?
А там що?
свіже, ти знайшов Більвіль.
То Галя Балувана, домашні напівфабрикати, там все є.
А там, де маркет, бірмаркет, це, певно, пиво.
Ага, розливне.
Що, зайдемо з тобою на пиво?
Лимон... Розливне лимонади, пиво.
Ні, пиво не можна пити. Ой, магазинів, друзі, магазинів, дивіться.
Тільки, тільки
Дивіться, тільки, тільки б кошельок дозволяв. Все, ми йдемо купимо хлібчика. Ой, може, щось до хлібчика. Друзі, покажу вам трішки на хліб ціни. Дивіться, що тут є у нас. Що це, чотириста грам?
кулини чи лікарський
Ні, маю на увазі, що чотириста грам. Оце шістсот грам, оце сімсот грам, чотириста п'ятдесят, а ось такий великий, як у нас в селі Закарпатський, дев'ятсот грам.
чотириста п'ятдесят.
Дивіться, яка ціна. Я в шоці, звичайно.
А у вас скільки?
тридцять.
На двадцять вісім дорожче.
А я в шоці. Ось такі ціни. Бачите? Оце я в шоці, звичайно. Але зараз йдемо ще в інший магазин, подивимося.
Хліб нарізний пшеничний.
Ні, напевно, підемо в інший магазин, подивимося.
А ось оцей, що ми брали.
<clears throat> Висівковий,
Висівковий.
пшеничний, а во висівковий.
А чи це той цар хліб?
двадцять три п'ятдесят дев'ять.
Може, може і не він.
Київський.
Цар хліб.
Ну, коротше.
Перша сплошні.
Коротше, друзі, ще вам покажу ціни на круасани. Дивіться, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. У нас такий круасан п'ятнадцять зазвичай. Трішки більший двадцять п'ять.
Ну тут він на гривню дороже.
А от тут є, а це житній.
Ні, ні, тут нема українського.
Дивіться, дивіться, які ціни на житній хліб.
Тільки отакий український. Ну, отакий.
Отакі. Отакі ціни на житній хліб.
Отакий.
Друзі, ознайомимося трохи з пивним відділом. Повна діжка. Тут у них такі пива більш київські. Біле нефільтроване. Це, по-моєму, чернігівське, якщо я не помиляюся.
Да все на ціннику пише Чернігівський.
Чернігівське, м'яке львівське. Ось така ціна. Бачите, знижка. А знижка чому? Чому знижка? Бо великий завіз.
Угу.
Опілля наше славнозвісне. Так, що тут у нас ще є? Міцне. Міцне. Гараж великий. То, що я не люблю дуже.
Що не любите?
Так, чого не люблю? А, гараж це мандариновий, а ось такий лимонний. Ну, напевно, походу розбирають люди якби. шістдесят шість гривень.
Ну, ціни я вам скажу таке.
Львівськ.
От наше славнозвісне м'яке тридцять п'ять гривень.
сімнадцять п'ятнадцять. А такого львівського у вас нема?
Є львівське, ну ми не беремо.
Mm.
Ну таке, отака ціна.
Наче бачила.
Хайк. Такий у нас був.
А.
Отакий. Гараж, ось така ціна. Ну, як би. Подивимося, по чому рево. Ну, у нас рево ціна п'ятдесят, тут сорок вісім.
Ну, це опять же заліз великий тут.
Ну, таке, друзі. Ось таке у нас фраголіно було.
О, я Ігор купив раз фраголіну.
І ж, коротше, друзі, мені від цих цін стало погано. Йдемо на касу. Поличка. Промислові хімічні товари. Ось так. Гарно, якби. Ви знаєте, друзі, що? Що в мене тиск підіймався від слідуючого походу в магазин. Це просто треш. Це дійсно треш.
Крайнього. Останнього в цьому місці.
Це вже чи останній, чи крайній, я вже не знаю, як казати. Бо це у мене вже така психіка зрушена за цих п'ять днів. Для дочки це нічого. Ну як нічого?
Бо я вже привикла.
Привикла вже. А дивіться, яка щаслива. Замоталася в той баф і щаслива. А від чого щаслива? Я не від чого ти щаслива? Від того, що...
Що я жива, що я здорова.
Від... О, це саме головне. Я теж, друзі, дякую Богові, дякую Богові, що з'їздила нормально, що відпочила трішки.
І що моя дитина здорова, жива. Все. Гроші це папірчики.
Як я там відпочила з тим, е, з цим онучком, з цим шушликом, це неможливо відпочити.
Як не круті,
Це не дитина, а просто якийсь шило і феєрверк емоцій і всього на купу.
шило.
Але нічого, ми стараємося.
Як не круті, ну так, як не круті, то гроші це все на все папірчики.
<laughs> Ми стараємося. Так, гроші це всього-навсього папірчики, так, але ті папірчики ще треба заробити. І тепер,
Ви говорите тому, хто ходить на роботу, так само, як ви.
ой, так мені багато скажуть, що ходиш на роботу та й можеш собі дозволити. Так, друзі, можу дозволити.
Ніфіга ти, ніфіга ти можеш дозволити.
За рік, за рік того, що я дітей не бачила, то як би можу дозволити, чи можу, чи не можу. Я сама себе спитала, чи можу.
Затвердила сама собі теж, що більш-менш можу, і поїхала. Ну і що робити? Нічого. Нічого, приїдемо, будемо заробляти далі. Правда, Доньось?
Угу.
Ти собі, я собі.
Угу.
<laughs> Ой. Ой, тяжка справа гроші, друзі, тяжка справа. Ну, але не гроші головне, хоча не гроші головне, сказала, а потім твердження наступне. Що якщо не маєш грошей, теж ти ніхто, бо цим світом заполонили гроші, цей світ. І як не крути, навіть у той магазин піти по хліб. От ми сходили по хліб. Називається. Мар'янка моя сміється, каже, що ми сходили по хліб. Один похід у магазин на протязі цих п'яти днів, що ми ходили кожен день. Ні, ми один день той, що я приїхала, не були в магазині.
Хіба ми не заходили до дівчат?
Заход... Ні, заходили, по-моєму, так. То один магазин, один похід у магазин нам усе виносив двісті, триста, двісті п'ятдесят. Не було, менше двісті не було. Ну, але що зробиш? Місто. І всього треба. Це не дома, що обійдешся. Тут треба і хліба, і до хліба, масло, молоко.
По-перше,
А, о, скажи, скільки за молочку мама віддала сьогодні? Три літри молока.
двісті п'ятдесят з чим-то. три літри молока і шістсот грам сиру.
Коротше, друзі, так. Е, якщо я зрозуміла з цього всього, що вона зараз наталяпала, то
сорок гривень. сорок гривень літр молока, три літри.
сорок гривень літра молока. Тобто три літри сто двадцять гривень.
сто вісімдесят, сто вісімдесят гривень кілограм.
Кілограм. Та почекай, не тарабань. Кілограм сира, але сир, але сир жирний, такий добрячий.
сто вісімдесят гривень.
Напевно, та почекай.
сто вісімдесят гривень.
Е, напевно, жирності три буде, якщо й не більше. Ну, такий добре жирний, то сто вісімдесят гривень кілограм. Я в шоці, друзі.
А мама взяла шістсот грам.
Бо, бо в селі таких цін нема, по-перше. А по-друге, я думаю, що в селі такі гроші би ніхто й не віддав.
Як сильно треба було би, то віддала.
Хіба так, хіба би сильно треба було. Ну, не знаю.
Не знаю, я в шоці. Але живемо далі, дякувати Богові. Свята неділечка закінчується. Дасть Бог, доживемо до понеділка, як я завжди кажу. А завтра буде новий день. <laughs> Нові, я знаю, розходи, розходи у нас завтра будуть, певно, ні.
Ну, і ви... Звичайно, на білет на електричку.
О, дякую, що підказала. Білет хоч є вже, але за нього гроші вже заплачені. А на електричку?
Де, де білет є? А, ну, ну так, на поїзд.
Як білет на поїзд я не маю? Я що, на возі буду їхати звідси?
<laughs> Ну так, на поїзд.
<laughs> Дитино, я в шоці з тебе.
Просто ми, просто ми про електричку говоримо, то думаю, ну звідки у нас білет на електричку?
Ну, на електричку що купляти, ну то вже не мільйони.
сорок гривень.
Порівняно з тим, що ми потратили в магазинах,
сорок, шістдесят гривень на три білети треба.
порівняно з тим, що ми потратили в магазинах, то це вже мізер, я вам скажу. Бо, дивіться, взяли, ой, візьми трішки, будь ласка.
Давай я візьму.
Взяли дві буханки хліба, одна, скільки ти казала? двадцять вісім з копійками.
двадцять вісім сорок, друга двадцять три сорок.
О, двадцять вісім сорок одна і,
двадцять три чи двадцять два сорок.
і двадцять, і двадцять три там без пару копійок друга.
Коротше, двадцять три.
Тобто це висівковий двадцять три, а е, житній, чи він не цілком житній?
Ні, він український.
Житньо-пшеничний.
Ну так.
Житньо-пшеничний обійшовся нам двадцять вісім, двадцять дев'ять майже. Ну, ми ще там дещо малому взяли, якийсь сочок таке. І це мене один похід в магазин коштував тільки одно А Т Б.
Майже триста гривень.
Майже триста гривень, я в шоці. Дивіться, друзі, який кульок. Ану покажи, просто кульок. Де то? Отакий невеличкий АТБівський кульочок.
Кульочок на дванадцять кілограм.
Кульочок на дванадцять кілограм, простий кульочок за АТБ. І в ньому більше триста гривень, бо ще ти.
Ні.
А чого ні? Ні.
двісті дев'яносто нам сказали.
двісті дев'яносто, ну нехай буде триста. Ми в селі завжди заокруглюємо, але я вам скажу так, друзі, в селі я собі, по-перше, не дозволяю такого розтрачення коштів, а по-друге, коли я маю, почекай,
двісті дев'яносто з копійками. Бо є що. Угу.
коли я маю вихідний, я в село не виходжу. Я хліба спечу, нема хліба, зваримо кулешу і так живемо. Місто того не знає. Мар'янка моя варить кулешу собі лиш на кулачок, бо ніхто не їсть.
Ко- І коли, і теж коли дуже хоче.
Я її варила роки три тому, напевно, може більше.
Вже не пам'ятаєш коли. Треба було тобі зварити тепер.
Ну,
Ну, ми вже похід, похід в магазин робити не будемо. Якщо нема вдома крупи, ну, таке не водиться.
таке не водиться.
Бо вони панство містецьке, вони таке не їдять.
Просто, просто таке не готовить ніхто.
<laughs> Таке тут на Київщині такого, друзі, як би це смішно і дивно не звучало,
Може, десь в яких селах і готовлять, але в нас в місті такого не готовлять.
такого, такого нема.
Не чула. Я маму скільки питала, вона не казала, що таке в них не готовлять.
Таке не готовлять, бачите? Якщо почули добре, бо вона так тихо говорить, та якби не їла сьогодні нічого.
<laughs>
Встань!
Ой, їла.
Ти їла сьогодні щось? Їла? Добре наїлася? А хочеш їсти?
Нормально.
То йдемо скоріше додому.
Хочу.
<laughs>
Хоч я не понесу, бо в мене.
Давай.
Та ні, я понесу, я в рукавицях, мені легше. Воно не так давить.
Для чого ті рукавиці, от ви мені скажіть? На дворі відлига. На дворі плюс п'ять. Вона в рукавицях.
Я, я ще тако зроблю. Отак.
Це страшне діло.
Все.
Каже до мене, мамо, ви берете рукавиці? Для чого рукавиці брати, як на дворі плюс п'ять? Для чого? Хіба на дворі зима? Ну, по місяці зима, січень якби. Але по погоді зими нема. Ой, отак і живемо.
Якщо нікуди не маю йти, маю на увазі ніяких планів, то я теж нікуди не вилажу з хати.
Та я коли вихідна, я навіть не хочу йти два кілометри. Я просто тупо щось роблю вдома.
Готово.
Яке ходити? Ага.
Так само, коли ви кажете, що цей, що не хочете нікуди йти, не хочете нікуди їхати з села. Ото що діло, що не хочете тратити лишні гроші на, на автобус.
Мудро.
А тут всі магазини під боком.
Це вона про те, що я два, що я один раз на два місяці або на місяць виїжджу в район. У мене нема просто потреби. Я, що мені дуже конче потрібно, дуже-дуже, я можу купити у нас в магазині або замовити в інтернеті і не заморочувати собі голову. Для чого? Тільки би була, були би гроші, а то все купиться.
Бо ви просто знаєте, що ви як поїдете в район, піде не, не двісті, не триста гривень.
Не, і піде не одна тисяча.
А отож, не піде не одна тисяча.
А ще, заміть, що ще автобус подорожчав у нас.
Скільки вже?
п'ятдесят гривень в одну сторону.
О, я останній раз як була, то було двадцять.
А вже п'ятдесят гривень в одну сторону. Так що туди і назад вже сотка.
М?
Та й все.
Що, що?
Та й маєш тобі, та й сто гривень. Не лети, бляха, муха, бо я не годна, мене вже ноги відказують з тобою ходити.
<laughs> Я інакше не вмію ходити.
Ой, дитино моя золота, де мої двадцять сім років, га?
Я не, я не вмію повзти.
Не знаєш, де я їх загубила?
Я...
Це у твоєму лиці сьогодні двадцять сім років. <laughs> Ну, не сьогодні, це вже двадцять сім з половиною.
Ні. Це вже скоро двадцять вісім.
Ой, отако люди тут живуть. Не скажеш, що аж, аж ахті, отам далі углиб, у центрі, то там трішки краще. А тут я би не сказала
Тут, от, в таких хатах, в основному живуть ті, хто люблять при, приложитися.
бухнути. Бухнути, коротше, по-нашому.
Угу.
Ну і що робити? І таке буває.
При, прикластися на градус.
Отаке і таке буває, і що робити? І нічого не зробиш. Але відносно до моєї дороги, тут дороги файні. Асфальт, прямо асфальт, сюди асфальт, по вуличках кругом асфальт.
Тут колись, так, але колись, як Ігор розказував, що колись тут була така дорога, як половину цієї шириною.
Ну, так що дорога тут порівняно з моєю, що я ходжу на роботу, дуже гарна. То й таке, друзі. Прогулка вдалася, гроші лишили. Тепер чекаємо на завтрашній поїзд.
Зайшли в копі.
Почекай, почекай, стій, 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 стій. Скажи мені, ти рада, що мама їде додому завтра?
Що? Е, двоякі відчуття.
Так?
Ага. Бо знаю, що зустріч наступна буде не скоро.
Нічого. Не розкисай. Ну, все буде файно. Не розкисай. Мама на зв'язку, дякувати Богові. Китайці видумали телефони, та й це вже дуже добре. Так що, друзі, все. До зв'язку. До нових з вами зустрічей. Божого вам благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Спокійної вам нічки. Па-па-па-па.